Дорогі випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового етапу вашого життя. Ви завершили навчання в особливих умовах, які вимагали від вас терпіння та сили духу. Тож нехай цей випуск стане для вас початком великих звершень. Вірте в себе, мрійте, досягайте своїх цілей, навіть коли шлях буде непростим. Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати усі свої мрії і бути щасливими у кожному моменті вашого життя.
Добрий день, мої любі! Ось і закінчується ваше дитинство. Прощання з рідною школою. Складні часи випали вам для цього. Але в кожному житті є свої гарні моменти. Я бажаю вам ці моменти дитинства запам'ятати, і нехай вони вам допомагають, ідуть поряд з вами. Що побажати вам? Бажаю мирного неба, знайти свій шлях, свою дорогу в цьому житті. Дуже люблю вас, хай щастить!
Любі мої дітки, хороші мої дітки, вітаю вас із закінченням школи. Я дуже рада нашому знайомству та співпраці. Ви добрі, розумні, щедрі, допитливі. Ми з вами прожили дуже багато цікавих уроків, заходів, екскурсій. Пам'ятаєте тільки вікторину Кахут? Це було дуже багато неймовірних емоцій. Я вам бажаю по життю залишатися людьми з великої букви. Я пишаюся вами. Любі батьки, дякую, що довірили ваших діток мені одинадцять років тому. Я бажаю, щоб здійснилися ваші всі мрії та бажання. Любі дітки і батьки. У мене також є одне із бажань. Я хочу зустрітися з вами в мирному Харкові, в мирній Україні. Обіймаю вас.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти.
Але на серці стало сумно чомусь.
Я хочу побажати щасливого майбутнього. Але, як ми вже знаємо, у житті без чорних смуг ніяк. Тож я хочу, якщо вже будуть чорні смуги, то у вигляді чорної ікри, чорного мерседеса, чорних діамантів і відпочинку на Чорному морі із чорною карткою в гаманці.
Вітаю вас з випускним. Вам музичне привітання од мене.
Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось діти, і вже пора летіти. Папа, дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий, ми наче пташенята розлетимось, а вам даруєм квіти, у вашій пам'яті залишимось.
Любі, вітаю вас із закінченням школи. Ми пройшли довгий шлях разом, з першого дзвоника до останнього уроку. Було все – і сміх, і сльози, і контрольні, і незабутні моменти. Дякую кожному за підтримку і спогади, які завжди залишаться в серці. Бажаю всім здійснення мрій, впевненості у собі та щасливого майбутнього. Нехай доросле життя буде захоплюючим і добрим до кожного з нас. До нових зустрічей уже в дорослому житті.
Дитячі роки, і наша вчителька, і перші уроки. Тепер у світ широкий. Ми
Пролунав Дзвінок останній соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів.